Колеги, моє вітання. Сьогодні у нас закінчується літо. Останні дні серпня. Жарить дуже сильно. На вулиці плюс тридцять три, на сонці і того більше. І ми останні дні літа проводимо в лісових покатушках в лісі. І починається такий період осінній, коли ми починаємо готувати там їжу в лісі. Всякі робимо велопоходи в ліс осіннього такого періоду, там збираємо гриби, ще щось і готуємо. І сьогодні перше відео оцієї рубрики «Готуємо в лісі». Якось її треба придумати, назвати. Напишіть в коментарях, як би цю рубрику назвати, де велосипедисти готують в лісі їжу. Ну, а я починаю. От такі грибочки тут навіть ростуть. Готуємо ми на такому газовому пальничку. До речі, минулого разу ми з тобою брали в ліс е, спиртові такі горілки. Вони хіба не рекомендую вам. Ці спиртові горілки максимум, що можуть, це е, підігріти кружку води. Не знаю, чи ви зможете яйце зварити навіть в тій кружці. Дві спиртові горілки згорають за годину, але такого жару, щоб можна було нормально готувати, вони не дають. Це таке хіба от чайок може і вдасться заварити. Не більше. Олія вже нагрілась. Маємо яйця, маємо хамон, маємо сир, маємо помідори. Помідори Якович вже помив. Якович все миє в кульках, наливає туди воду і там телебузькає, як єнот полоскун. Так, наші велосипеди. А я починаю готувати.
Кидаємо хамон. Це така luxury сьогодні кулінарія, тому що зазвичай кидають сало. Ну, ми не з такої сім'ї, а з багатої. Тому насправді просто цей хамон продавався у сільпо, точніше в рукавичці, і продавався він по акції. Я вже колись собі готував з хамону яєчню. І сьогодні хочу також приготувати. Запах. Оскільки нас двоє, то я кидаю чотири яйця. Також беремо помідори. Бракує тільки, я прорахувався, бракує солі. Артемівської нашої, української. Але, ну, я завтикав сіль, буду чесним. Тому сьогодні ця яєчня буде без солі. Але у нас зато солений хамон, який, в принципі, компенсує відсутність солі.
От такий от швидкий і поживний сніданок можна приготувати в лісі, маючи там яйця, помідори, хамон. Можна гриби брати, робити яєчню з грибами. Це вже буде, можливо, в наступних відео, там, де ми вже зберемо гриби в лісі. Бо зараз все-таки дуже сухо і грибів як таких немає. Тому яєчня готується, і я виключаюсь наразі. Ну що ж, яєчню ми вже розклали. Ось така от ранкова яєчня на обох тарілках для мене і Яковича. Не забуваємо підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, підтримуємо український YouTube. А ми продовжуємо. Спочатку поїмо і продовжимо далі. Хочу показати вам красу, місце, де ми розмістилися. Ось таке лісове озеро, сосни, повалені дерева в озері, берези, ліс такий мішаний. Тишина. До речі, на цьому озері весною я замічав качок. Зараз воно стало таким болотом, тому що літо все-таки пече. Ну, але милуватися цим можна довго. Там Якович готує другу частину сніданку. Він купив якісь закуски, сервірує стіл наш лісовий. Ну, а я насолоджуюсь цією лісовою красою останніми літніми днями. До речі, комарів вже в лісі не так багато. Але ми ще використовуємо спреї всякі там від комарів, від кліщів. Тому що, як самі бачите, що ми в футболках звичайних, тобто не захищені від всяких лісових гадів, які кусають бомки, комарі. Ну, а тут уже Якович ніби Якийсь підготував другий сніданок.
Фруктовий стіл.
Який фруктовий овочевий, я б сказав, та не бракує тільки до того овочевого столу сто грам.
Овочевий. <laughs>
Ну, про це ми вам не будемо показувати і розказувати. Так що, якось отак от. Ось така от лісова передосіння останніх літніх днів покатушка з приготуванням. Далі будуть також відео на тему «Готуємо в лісі». Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. Ну, а я буду закінчувати. Всім гарного дня!